Я, Громова Ксенія, студентка Тилігульського аграрного фахового коледжу, вирішила зачитати поезію Ліни Костенко «Гула земля». Я знаю, що поетеса написала її як спогад про своє дитинство під час Другої світової війни, але наразі це є реалії сучасних українських дітей, тому я вибрала саме її. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій крихкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась бабка і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ обуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна. Я вірю в перемогу України і в те, що наші військові зможуть нас захистити. Слава Україні!